Колегія управління освіти і науки облдержадміністрації не випадково відбулась на базі Житомирського професійного технологічного ліцею, адже одним із пріоритетних завдань модернізації освітньої галузі є підвищення якості підготовки робітничих кадрів. Саме у цьому закладі і дбають про це, впроваджуючи сучасні технології та оновлюючи матеріально-технічну базу. Так, для кухні лабораторії та якісної підготовки кухарів тут першими в області придбали пароконвектомат, а ще створили єдину на Житомирщині сучасну сертифіковану газозварювальну майстерню.
Щоб створити цю майстерню, нам довелося звозити матеріали із країн С Н Г, і з Воронежа, і з Таганрога, і з Білорусі. Всі комплектуючі матеріали ми доставляли. А тепер спеціалісти, особливо тонких таких робіт зварювальних, з Києва в нас були, і нам дали можливість вже, щоб ця майстерня функціонувала.
Ознайомившись із оновленою навчально-матеріальною базою технологічного ліцею, учасники колегії перейшли до обговорення питань порядку денного, з-поміж яких завдання органів управління освітою щодо реалізації в освітній галузі регіону програми нових соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича.
Сьогоднішня колегія присвячена обговоренню шляхів модернізації освітньої галузі області, в тому числі і на основі виконання програми нових соціальних ініціатив президента та національного плану дій щодо виконання програми економічних реформ на дві тисячі десятий - дві тисячі чотирнадцятий роки.
Освітяни обговорили також питання охорони праці та безпеки життєдіяльності навчальних закладів, заходи профілактики злочинності в учнівському середовищі, реформування системи інтернатних закладів, нові підходи до фінансування вищої школи та перепідготовки педагогічних працівників, перспективи комп'ютеризації шкіл та придбання нової партії шкільних автобусів.